Вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Час від часу я беру і поповнюю запаси своїх чарівних ниточок, навіть не тому, що в мене закінчилися попередні. І я отримала ось таку величеньку посилку від Чернігіввовни. Тут 2 кг різної пряжі, і зараз я вам її покажу. Так, дивіться, витягнула я по моточку з кожного кілограма. Моточки тут 200 грамові, якщо ви не знаєте. Ось ця пряжа, це куплена як звичайна вовна, тобто це чернігівська 100%. Правда, вона була заявлена бузкового кольору. На картинці, я сказала, був би фіолетовий, а прийшов якийсь отакий ягідний темний. Ну, але якби я, звичайно, замовляла його на якийсь певний виріб, і в мене були б якісь там дуже очікування, то, може б, я б засмутилася б з цього приводу, але в даному випадку я засмучуватися з цього приводу, що колір не співпав з моїми очікуваннями, не буду. Цей теж гарний, і я його використаю. Цей моточок має таку ж, здається, таку саму етикеточку. Ну, зовсім ніякої різниці. От. Але ця пряжа вже заявлена як мериносова. Відтіночок трошки відрізняється теж від заявленого, але то геть не страшно. Цей дуже-дуже такий красивий. Ну, м'якша вона, звичайно, на дотик, на вигляд, ну, товщина, я б сказала, приблизно однакова. От, і так, як тут заявлено, 500 метрів, тобто 250 метрів на 100 грамів. Виходить десь так. На днях мене запитувала одна з в'язалочок, яка пряжа м'якша, ось ця чи та, що 80/20. Ви знаєте, я такі відчуття завжди називаю тактильно суб'єктивними. Мені тяжко сказати. Ну, не знаю, мені чомусь здається, що, напевно, приблизно однаково. От, ще виперу і тоді побачимо результати. Але скажу я вам, що кілька днів тому я в своєї куми мацала ось цю чернігівську вовну не мериносову, а звичайну. І вона була такого, скажімо, сірого кольору. Ну, більш природного. І мені чомусь зараз видається, що та була трошки жорсткіша. Але я ж кажу, це, по-перше, трошки така досить таки суб'єктивна думка. І, ну, минуло все ж таки кілька днів. Воно ж те, що в руках, завжди здається кращим, як те, що було колись. Тому, якщо чесно, навіть не знаю. От. Але мені чомусь видається, що оця пофарбована трішки-трішки м'якша. Я на цьому тижні розпочну, зв'яжу з них шкарпеточки і поперу, і тоді зробимо ще якісь висновочки. Але це були не всі чарівні ниточки, які я накупила цей тиждень. Я ще заказала посилочку в Канді ярн. За чого я замовляла, яка перша причина? Так, хотіла витягнути різного кольору. Не було, а це в Канді ярн з'явилася верблюжа вовна. 100% вовна верблюжа. Ну, вовна то 100%, але вона 100% з верблюду. Ось тут є два такі кольори. Коричневий і, я б сказала, світло-коричневий, навряд чи його можна назвати кавовим. То я купила ось такої шерстяної ниточки. Ну, не можу я, як в мене немає запасів. От. Але оскільки вже було замовлення в Канді ярн, ну, то ж треба щось докупити ще з того, що там є. Я купила два клубочки ось такого ірису, ну, тому що я так надіюся, що найближчі місяці я вже не буду нічого там замовляти, а ірис мені може знадобитися для якихось новорічних сніжинок, кульок чи чогось такого. От, ще я замовила моточок Газал Baby Wool. От, ну це дитяча така ниточка. На всяк випадок хай буде зелененька, гарненька, я обов'язково нею щось прикрашу. А ще я замовила ось таку джутову пряжу. У мене вона була, і я в'язала з неї мочалочки. Там в мене залишилося чуть менше моточків, і я надумалася, що мені треба зв'язати ще дві, ну, для хороших людей. І тому заодно я вже замовила і оцю джутову ниточку. От. Що ще в мене тут?
Замовила я гудзиків, але вони мені видаються якимись такими трішки масивними. За чого я замовила гудзиків? Тому що якщо починаєш активно використовувати домашні запаси, то вони швиденько закінчуються. А я саме зараз в'яжу адаптивні шкарпеточки, і мені треба, тому, ну, були відносно недорогі, і я трішки замовила, але вона не плоска, а має якусь ось таку форму, як грибочок. Тому, ну, навіть не знаю. Хай полежать. Так. І що ще я замовила? Замовила я, дівчата, спиці. Дуже хотіла на шкарпеточки мати маленькі спиці. От. Але коли я їх отримала, ну, не те, щоб я розчарувалася, і, напевне, не стільки в продавці, скільки в собі. Це ось ці спиці з тросиком 40 сантиметрів, тобто це 40 сантиметрів і спиці, і тросик, тут 8,5. Ну, і я не знаю, по-перше, вони видаються мені досить таки незручними. Це перше, що я подумала, на що вони мені були. Друге, що я подумала, що коли я дойду до гарнесеньких жіночих шкарпеточок з тонесенької шкарпеткової ниточки, то я спробую їми зв'язати. А сьогодні я переглядала відео в нашому в'язальному ютубі і подивилася, там Вікторія зв'язала малесенькі царапочки для діток. Я думаю, о, так може вони мені колись і знадобляться. Ну, будьте уважними, коли замовляєте, тому що, ну, інтернет таке діло, буває. Так, ще мені здається, я обминула увагу і не сказала вам. Я взяла ось такий моточок шкарпеткової пряжі кольору хакі. Ну, я в'яжу з пряжі, яка, скажімо, навколо шкарпеткова. Але шкарпетковою не являється, але часом мені хочеться щось додати, хочеться, ну, щоб була ось така. І, звичайно, який-небудь сюрпризик від Канді ярн. Ось це моя накладна, і це все-таки чудово. Чому я вже минулого разу, хоч запізно, але згадала і все було, я вклеюю неї у свій в'язальний зошит. Я досить таки, ну, не веду його так гарно, скажімо, як веде Наташа з каналу Натка В'яже, але все ж таки часом якісь записи, якісь дані все-таки потрібні. Тому я не записую, що, де, і коли, і скільки я купила, але якщо вклеїти ось таку Якщо ось таку накладну вклеїти в свій зошиток, то тоді, звісно, що-небудь можна буде згадати при потребі, в випадку чого. От. Ну і, звичайно, від них лежить такий гарненький сувенірчик, як три цукерочки і маркерочок. Це взагалі дуже добре. І цього разу вони прислали ось таку лопопейсу. Досить гарно виглядає, я сказала б. І тут є QR-код, який можна відсканувати, і написано, що це детальний майстер-клас. Ніколи не дивилася, ніколи цього не робила. Скажіть, може, ви маєте такий досвід. Минуло кілька днів з моєї розпаковочки. Я зв'язала і попрала шкарпеточки. Так мені легше буде порівняти. Не дивлячись на те, що заявлений різний метраж у 100 грамах, все одно на вигляд вона здається однаковою. Працювати, ну, досить таки приємно. Хто звик, що нитка все ж таки, ну, шерстяна і має такий звичайний шерстяний необроблений ефект. Ось ця северяночка в мене бігла по спицях ще швидше, ніж ця. Ну, можливо, від ефекту новизни. А може, я не помічаю, вона дійсно трошки товща. Ну, ряди не перераховувала. Тепер попрала. От. Ну, не сказати, щоб дуже, вона й до цього мала таку ворсистість, але все одно після прання і та, і та розпушується, і та, і та пряжа м'якша є. На суб'єктивний дотик все-таки ця м'якша. От. Але і в цій пряжі, і в цій є різниця, коли ми беремо від кольору до кольору і від партії до партії. Вона все ж таки трошки є. Напевне, потрібно було додати, що прала я шампунькою для волосся і використовувала потім кондиціонер для білизни. Прала вручну і викручувала. Хоча на сіверяночці написано не викручувати, ну але ж Я викручую. І чомусь я не заміряла точно до міліметра от, сам виріб, от забулася я. Ну, мені здається, що трошечки, зовсім-зовсім чуть-чуть северяночка все-таки витягнулася. Ну і, може, потрібно ще сказати такі очевидні відмінності між цими двома пряжами. Це ціна, яка на користь северянки, і це сама подача пряжі. Якщо чесно, це перемотування ниток, ну, воно якось не для мене, і воно мене дуже ввечері дратувало, коли я перемотала, ну, перші 400 грамів. Чому? Ну, тому що в цей час я могла б в'язати, а я тут сижу і просто отак от мотаю, і, ну, ще ж ниточка не дуже гладенька, скажімо так. Дуже шкодую, що не обміняла, не випросила оцієї сіренької северяночки, могла б порівняти ще з нею. Ну, але от та інформація, яка в мене на сьогоднішній день є, я нею з вами ділюся. Адаптивні шкарпеточки я буду в'язати з цієї пряжі, а з цієї буду в'язати, ну, от, звичайні ті, що ми в'яжемо військовим, ті, що ми в'яжемо для себе. По неперевіреним мною слухам, зносостійкість все-таки в цієї набагато краще. От. Ну, можливо, мені так повезло, що в мене навіть северяночка прийшла м'якенькою. А вам дякую за увагу. На все добре. Запитуйте, якщо я знаю, я обов'язково вам відповім. На все добре, до зустрічі!